Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро про ваше особисте життя найближчим часом. Що вам треба знати, на що звернути увагу? Найближчим часом особисте життя, ваше особисте життя. Три позиції, три карти. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу, перемогу України. Мої любі, допомагаємо нашій армії, донатимо на Збройні Сили України, робимо все, що можемо для того, щоб наша перемога була якнайшвидшою, а тим часом подивимося в особистому житті, що найближчим часом в вашому особистому житті буде відбуватися цікавого. Перша позиція, друга позиція, третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, ваше особисте життя найближчим часом. Що нам скажуть аркани про події в вашому особистому житті найближчим часом? Карти показують свято, святкування і, власне, приємні емоції в колі приємних вам людей. Приємні новини. Угу. В особистому житті, до речі, угу. Власне, карти показують планування, планування матерії, щось пов'язано для когось, можливо, навіть з народженням дитини. Угу. Карти показують, карти показують гарні новини, новини, звістка про, про кохану людину, про, до речі, освідчення в коханні. І найближчим часом, власне, карти показують, цікаво, тут тема гармонії, зустрічі в колі друзів і навіть, навіть гарні новини в контексті створення сім'ї. Атмосфера. Хм.
Власне, кардинальні зміни і ем, досить, досить гучні, і карти показують, ну, принаймні, планування. Планування для вас. Ну, скажімо, на, наскільки це буде найближчим часом. А, ну, принаймні, плани будуть найближчим часом. Сам процес, хоча, хоча. В особистому житті для вас карти показують, власне, довгоочікувану ситуацію і проявленого чоловіка, чоловіка, власне, сформованого, достойного, готового для, до шлюбу і до того, щоб визнати вас головною жінкою своєї, свого життя. Карти показують людину, яка за астрологічною відповідністю, мечі – це у нас тригон повітря, водолії, близнюки або ваги в першу чергу, або, скажімо так, тут специфіка, можливо, професії, може бути, до речі, військовим або лікарем. Угу. В будь-якому випадку карти показують, ідуть сімейні аркани, принаймні процес запланований в сторону створення сім'ї, і це програється найближчим часом, і гарні новини щодо розвитку цих процесів в вашому житті, мої любі, вітаю. Карти показують для вас свято і гарні, гарні новини в особистому житті. Що ж, мої любі одинички, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Ото, отож, події в особистому житті, ваше, ваше особисте життя в найближчим часом. Що нам скажуть аркани? Угу. Власне, шанс, шанс на кохання, на пристрасть. Карти показують, хм, цікаво, що все це на тлі якоїсь болючої ситуації, яка була в минулому, але ситуація в минулому і Тут навіть за умови того, що зробите правильні висновки. Так, а що це? Ну, скажімо так, не поспішати правильним висновком, зорієнтуватися в напрямку того, чого ви бажаєтесь, але не поспішати, а, ну, йти попереду цього каравана. Основним висновком із болючих подій минулого має бути саме ваша позиція поміркованості, але, власне, орієнтованості на стабільні стосунки. А що ж, мої любі, карти показують в особистому житті шанс, цілий туз кубків на, на кохання, на союз, на створення сім'ї навіть. Карти показують, до речі, короля мечів як головного героя в вашому особистому житті. Тут, власне, пристрасті, тут флірт, тут те, що називають іскра між вами проходить. І, власне, оцей шанс на, на кохання, на позитивні, тут кардинальні, позитивні, дуже приємні зміни в вашому особистому житті. Цікаво. Хм. А карти показують, до речі, кількох чоловіків. В чому справа? Цікаво, новини, можливо, від кількох чоловіків. Новини і швидку зміну локації. Карти показують навіть швидкі зміни і, і дорогу для вас в контексті особистої, особистого життя для вас.
Що ж, мої любі двічки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки. Особисте життя для вас найближчим часом. Що нам скажуть аркани про особисте життя для вас? Угу. Карти показують приємну зустріч і реалізації мрії з минулого. Угу. Е, цікаво, тут е, хм, ніби правильний вибір, пошук вагання і кардинальні зміни. Хочу запитати в таро з приводу чого ці кардинальні зміни. Карти показують допомогу, і це е, допомогу матеріальну, але це пов'язано з вашим особистим життям. Яким чином? Цікаво, тут як реалізація вашого, вашої мрії з, майбут... з минулого, мрія, на яку ви вже не сподівалися, але карти показують новини і різкі зміни в вашому житті і можливість реалізувати цю мрію. Цікаво, що це проходить от саме на, на фізичному рівні, це проходить як отримання вами допомоги. Так, що нам ще скажуть аркани про... Цікава допомога, яка стосується, до речі, реалізації вашої мрії. Цікаво, що це пов'язано з пересуванням, поїздкою, можливо, навіть закордонною. Так.
Тут як події, і які дуже швидко розвиваються. Швидка, ну, тема поїздки, швидкого пересування, вона досить сильна. Але відбувається в позитивному ключі те, чого ви довго чекали. Карти показують, в, для вас в особистому житті програється король кубків по астрологічній відповідності. Це людина, що народжена в тригон води, риби, раки, скорпіони в першу чергу програються, або в будь-якому випадку людина естетично обдарована, емоційна і здатна впливати на, на емоції, власне, знайти до вас підхід. Цікаво, от карти показують подарунок, і карти показують в особистому житті суперечку з іншим чоловіком, який може бути, до речі, молодше. Тут, до речі, з самого початку карти показують для вас як важливість вибрати правильно, і правильно це <laughs> цікаво. Ну, в більшій мірі правильний вибір – це вибір в сторону цього короля кубків, все ж таки. Це про романтику, це про кохання. А ця суперечка – це, власне, власне, до чого, яким чином це стосується. Угу. А це, скажімо так, ситуація з, з цим іншим чоловіком. Він, до речі, може бути молодшим, але мечові енергії йдуть. Астрологічна відповідність тригону повітря, це в першу чергу водолії, близнюки і ваги. Так от, ситуація, пов'язана з цим чоловіком, таким незгодним, вона, вона в більшій мірі програється як тема таємних, таємного кохання, таємних стосунків. І, власне, карти радять вам вибирати більш відкритий формат, який пропонує Вам цей чоловік закоханий в вас, король кубків, той, що... Цікаво, знову йде тема очікування саме на оцього кубкового. Що ж, мої любі, в будь-якому випадку слухайте свою інтуїцію. Карти кажуть, що не все буде очевидним, але вибирайте варіанти, які, які одночасно є і в контексті вашої мрії, і в той же час збігаються з правилам, правилами і традиціями в соціумі. Цей вибір буде правильним. Хоч, можливо, не занадто очевидним, але інтуїція вам підкаже, що насправді відбувається, мої любі трієчки. Що ж, мої любі трієчки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Сьогодні з вами прощаюсь. На все добре, мої любі, до побачення.